Доброго дня, мешканці Київщини. Вас вітає Любов Крикливець, директор Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми з вами поспілкуємось з приводу е, нової системи оцінювання повсякденного функціонування особи, яка замінила МСЕК. Зазначена реформа в Київській області, як в усій Україні, Україні розпочалась з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нова система, в тому числі і система в Київській області, отримала дуже багато справ для розгляду. Наприклад, у нас в області це більше трьохсот тисяч справ архівних, які необхідно відповідно опрацювати документально, а також команди повинні протягом першого кварталу оглянути, переглянути близько дві з половиною тисячі справ. В області в шістнадцяти закладах створені експертні команди, які займаються безпосередньо оцінюванням функціонування, повсякденного функціонування особи. Зазначена реформа – це початок масштабного процесу трансформації державної підтримки для людей з інвалідністю та іншими проблемами. Нова модель передбачає співпрацю абсолютно різних відомств і міністерств, і єдиним результатом на всіх це має бути допомога людині, максимально допомогти наблизитись до активного життя та соціалізувати людину. З першого січня почалось розпровадження медичної частини реформи у двадцять п'ятому році, і ця реформа вдосконалення буде продовжуватись протягом всього року. Мета нової системи передбачає в докорінній формі змінити підхід до визначення інвалідності в людей. Відповідно, вона передбачає фокус на людині, а не на бюрократії, мінімізує корупцію завдяки цифровізації системи. Це індивідуальний підхід до кожної людини, команда підбирається відповідно до потреб, окремо з рахуванням потреб кожної людини. Полегшення доступу до системи. Пацієнт може пройти оцінювання в закладі, де він проходить лікування, наближено до місця проживання або використовуючи телемедицину. І результат – це комплексне рішення. Тобто це не тільки визначення втрати е, працездатності, втрати встановлення інвалідності, а також і дає можливість переглянути, розробити комплекс, комплексний план реабілітації кожного пацієнта і визначення індивідуального плану реабілітації. У новій системі оцінювання працюють експертні команди, в склад яких входить по три лікаря. Це три лікаря-спеціаліста, які відповідно практикують. І підбір експертних команд проводиться індивідуально для кожного пацієнта з урахуванням інвалідизуючої, інвалідизуючого захворювання. Тобто керівником експертної команди обирається той лікар, який є фахівцем за даним напрямком. Набагато спрощується маршрут пацієнта в оновленій системі. Пацієнт може звернутися до любого лікуючого свого лікаря, немає значення, чи це комунальний заклад, чи це приватний заклад. І, відповідно, лікуючий лікар повинен оформити документи, тобто внести в електронну систему. Пацієнт має надати паспорт або інші документи, які освідчують його особу, та медичну документацію. Лікар оцифровує цю документацію та вносить в систему. Відповідно, коли е, документи внесені в систему, е, пацієнт з лікарем обирає той заклад і ту дату, яку йому зручно для проходження проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. І тоді також пацієнт може впливати на вибір методу проведення оцінювання. І за результатом, після того, як справа направлена на електронну адресу, на електронну пошту, пацієнт отримує дату і час проведення розгляду. Якщо відсутня електронна адреса, цю інформацію пацієнт отримує відповідно рекомендованим листом. Також цією інформацією володіє і лікуючий лікар. Особисті дані пацієнта експертна команда може узнати лише в день проведення оцінювання, так само як і лікуючий лікар, і пацієнт, склад експертної команди теж може узнати лише в день проведення оцінювання. Формування рішення проводиться неупереджено, кожним лікарем ставиться підпис. І відповідно висновок рішення експертної команди людина може використовувати для отримання пенсій, надбавок, інших пільг, а також і для вирішення питання військового обліку. Важливо, що справа розглядається протягом тридцяти днів від дня отримання цієї справи закладом охорони здоров'я на електронну адресу. Зазначена система е, забезпечує доброчесність оцінювання.
І це підтверджується тим, що експертні команди працюють завдяки електронної системи. Команди визначають, визначаються під кожен випадок окремо, а в майбутньому склад команди експертів буде визначатись електронною системою. Рішення експертних команд можна, можна оскаржувати в Центрі оцінювання функціонального стану особи, до складу якого входять лікарі-експерти з різних закладів охорони здоров'я всієї країни. Статистичні дані оцінювання повсякденного функціонування будуть оприлюднюватись для громадського моніторингу та запобігання корупції. Хочу зазначити, що у разі виникнення якихось конфлікт, конфліктних ситуацій, непорозуміння, в Міністерстві охорони здоров'я постійно з восьмої до двадцяти нуль нуль працюють гарячі лінії, які е, приймають звернення громадян. Це загальна гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один і спеціалізована лінія це нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Так що, шановні мешканці Київщини, у разі виникнення питань із оцінюванням повсякденного функціонування особи звертайтесь до свого лікуючого лікаря і не потрібно ходити і шукати МСЕК.